Галя Архипова, привіт, Олег. Галина, он живой, он будет до 100 лет жить. Ой, він може і 200 жити, то таке діло. <laughs> Оля, Амалія, доброго дня. Аня, ясно, Олічка, привіт, дяді Валерії. Оля Чумаченко, Аня, передам. Влад, купила вже обложку на російський паспорт. Влад, ти купив вперед на китайський, а тоді будеш мене питати про російський. Ось так щось таке діло. Вперед, будь здоровий.
Дякую.
Вперед перезуйся вже ти, а тоді вже я перезуюся. Добре. Це ви привикли владу міняти, ті паспорти міняти, яка влада до кормушки прийде, то ви в таку перезуваєтеся. А ми ні, ми не так. Так щось таке діло. Так, Галинка Архипова, привіт. Ольга Чумаченко. А зрештою, що то я маю купляти обкладинку? Якби на це вже пішло, якщо ви така велика, багата держава, то що вже і обкладинки не можете купити? <laughs> Дати. Так. Галина Архипова, привіт, Оля Чумаченко, ви на пасіці, Люба. А я завтра пойду до церкви на вечірню. Я співаю на криласі, зрозуміла. Хай Бог дає, щоб все добре було. Це добре, співай. Тетяна Хуміна, доброго дня, як справи, як погода, як діточки. Тетянка, доброго дня, все добре, завтра буде ще краще. Помаленьку, аби не хуже. Зараз час відпочинку. Я в стрім вийшла, Наталя пішла козам, дала гички і зараз всі відпочивають.
Хочу спати.
Так, Микола, <laughs> ти трошки нездоровий, так? Жалко мені таких людей. А, ти кажеш, що трошки добре нездоровий, так? Може бути.
Але ж мене на Ютуб.
То попроси Бога, хай тобі дасть розуму і здоров'я. Микола. Так.
Минутенько піду.
Ладно, ну ладно, посмотри. Пойду куплю попкорн, будет интересно. Ну, давай, хай тобі буде інтересно. Олег, у меня вообще два паспорта, украинский и российский. Пока украинский берегу. Мало ли, Крым опять дойдет Україні. Так, відійде, Олег. І це недовго чекати, скоро, в скорому часі. Так, Іван, ви на пасіці. Люба, у вас є кури? Є. Тож є кури, є курчата, гуси є. Ось так що є.
Ой. Микола Максимів, дай Бог, щоб ти дожив до старих літ, але як ти так до старих, ну, от мене називаєш старою, о, кобила, ну, кобила стара, то кобила стара, то таке діло.
Я бачу, що ми говоримо.
Дай Бог, щоб ти міг, як ти казав, дожити до старості літ. А от зазвичай ті люди, що когось старими обзивають, то вони вмирають молодими. Так що задумайся над тим, як ти когось обзиваєш, щоби ти в скорому часі не віддав чортові душу. Ось так то. Ильхом, Любочка, Путин не любит, когда мы общаемся с хорошими людьми. Грозит отключить YouTube в Росії. Я знаю, Ільхом, я це знаю все. І я вам дякую, що ви заходите, спілкуєтеся, що ви хочете щось нове почути, щось знати. Ті люди, які хочуть розвиватися, вони весь час знайдуть спосіб, як розвиватися. А ті, що не хочуть, то їм добре те, що їм показують. Ну, певні вашій владі не добре, що вони взнають більше, що люди більше можуть знати, що там і до чого, і яке, що вони можуть знати, що дійсно, що робиться на Україні, що чого їхні чоловіки, діти чи там батьки гинуть. Ось таке діло. І йому це не подобається. І він через те хоче, щоб ви менше знали, бо йому цього не треба, щоб ви багато знали. Бо як ви будете багато знати, от, то це не для нього буде. Так що ось таке діло.